Місто чекає, я готовий працювати. Спати піду, коли все буде сіяти. Тут підмету, а там поприбираю. Чистоту тримаю. Ай! Кожен день від ранку і до ночі милуватись чистотою хочу. Непорядок побачу, попаде зразу під роздачу. Похрюкай, чисте місто то моя турбота. Чистоту я хочу всюди наводити і попрошу вас тут більше не смітити. Чистота повинна панувати всюди. Схаменіться, люди. Ай! Чистоту я хочу наводити. Не сміти, братан, бо буду бити. Не посмій, куди попало викидати. Совість треба.